Наша екскурсія починається із закладу освіти Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу, що розташоване в одному з мальовничих куточків Білої Церкви поблизу відомого дендропарку Олександрія. Перед початком екскурсії запрошуємо вас до навчально-практичного центру кухарів та кондитерів, де свою майстерність продемонструють здобувачі освіти кулінарного напряму. Вони запропонують вам каву, чай, різноманітну випічку. Також ви можете замовити напівфабрикати, пельмені, вареники та млинці з різними начинками, випічку, пиріжки з різними начинками, кухонні дошки, дерев'яні підставки під гаряче, які будуть готові по завершенні екскурсії. Крім того, наш заклад освіти надає послуги з проведення майстер-класів та короткотермінових курсів. А з роботою справжніх творців міцності й краси будівельників ознайомимо вас у дещо незвичний спосіб за допомогою екскурсії «Рондо старовинних вулиць», під час якої познайомимося з будівельною історією Білої Церкви, побачимо будинки кінця 18-19 століть, звернемо увагу на їхній архітектурний стиль, придивимося до архітектурних елементів, дізнаємося про тих, хто своїми руками формував обличчя міста. Отож вирушаємо до першої локації – Замкової гори, основи давнього планувального ядра міста. Від неї пройдемося до торгової площі, основи планувальної структури міста кінця 18-го, початку 19 століть. По її периметру оглянемо будинки, зведені у 19 столітті, зокрема, Великий єврейський готель. Помилуємося майстерністю мулярів одного з найстаріших білоцерківських будинків по вулиці Театральній. А на вулиці Героїв Небесної Сотні оглянемо унікальну будівлю періоду сецесії та дізнаємося про особливість колишнього прибуткового будинку. Унікальні будинки у романському та неоренесансному стилі побачимо по вулиці Богдана Хмельницького. Ще одна унікальна пам'ятка архітектури на мапі нашого маршруту – ансамбль споруд пошти. І на завершення склади Браницьких. Це одночасно один із найвидатніших зразків промислової архітектури України кінця 18-го, початку 19 століть і один із зразків марнотратства. Екскурсія духовним центром нашого міста завершена. Ми подорожували вулицями, де ще відлунює праця минулих поколінь будівничих. І, можливо, хтось із наших учнів, що навчається за професією муляр, одного дня також зведе будівлю, яка стане історичною пам'яткою для майбутніх поколінь. Контакти для замовлення екскурсій «Рондо старовинних вулиць», майстер-класів та короткотермінових курсів на екрані.